Та він так ніколи не одружиться, якщо буде аж таким перебірливим, казали в селі люди, дивлячись на Петра, якому вже було за 30, а він все ніяк наречену додому не приводив. Петро народився у маленькому селі. Був з тих хлопців, про яких кажуть добрий, роботящий, неконфліктний, і хоч мав відкрите серце і добру вдачу, одна річ у його житті дуже довго залишалася порожньою – любові не було. У школі дівчата ним не цікавились, казали, та Петро він такий добрий, але не той, від якого серце вистрибує. У технікумі мав одну симпатію – Оксану з сусіднього району. Вона сміялася з його сором'язливості, гладила по руці і казала, ти будеш добрим чоловіком, комусь. А я ще хочу трохи пожити для себе. І вона пішла. А Петро залишився. Зранку без повідомлень, вечорами без розмов. Працював на СТО, доглядав свою маму, допомагав сусідам. Часом його питали, ну ти знов досі сам? А він знизував плечима, не знайшов ще тої, з якої назавжди. Йому було 30, коли мама вперше сказала, сину, життя не чекає, як ми, обирай хоч когось, будеш любити, прийде почуття. Але Петро не вірив у аби кого. Він мріяв про очі, в яких буде спокій і глибина, про жінку, яка не буде дивитись на нього як на зручного, а як на свого. І якось восени вирішив подати оголошення. Написав, що звати його Петро, живе в селі, працює, шкідливих звичок немає, любить чесність, шукає жінку для життя з душею, а не переліком вимог. Друзі сміялися. Ти серйозно? Оголошення в газету, може, ще голубів пошлеш. Але Петро не слухав. Перші листи були жартівливі. Одні питали, чи має він квартиру в місті, інші – скільки гектарів землі, а дехто прямо писав, якщо без машини і на тракторі, то нам не по дорозі. Але одного разу з'явився лист, простий, теплий. Писала жінка на ім'я Ірина, написала просто, що шукає людину, з якою можна помовчати, а розуміння все одно буде. Цей лист для Петра став особливим, він відразу відчув людське тепло. І він відписав. Листи їхні були як ковток чистої води, без прикрас, без пафосу. Вона розповідала про все, про бабусю, яка її виростила, про книжки, які любить перечитувати, і про свій невдалий шлюб. Він не піднімав руку і не зраджував, просто не бачив у мені людини. А я жила, наче його тінь, писала вона. Він відповідав, що не хоче зручну, а хоче справжню. Ірина зізналася, що теж боїться знову відкрити своє серце, але хоче, хоч на старість бути щасливою. Через місяць домовились зустрітися у Тернополі. Петро хвилювався, приїхав за годину до зустрічі, став біля фонтану у сорочці, яку йому ще мама прасувала. І от вона у зеленій сукні, з русявим волоссям і світло-сумними очима. «Привіт, Петре», – сказала. «Привіт, Іринко». Помовчали хвилину, а потім обоє усміхнулися, бо сподобались одне одному відразу. Поговорили про все, їли пиріжки на лавці, дивились на голубів, сміялися і мовчали, отак, як вона мріяла. А коли пішов дощ, він не став ховатись, просто зняв куртку і накинув їй на плечі.
Він провожав її на автобус, а вона раптом сказала: "Знаєш, я не думала, що таке буває. Спокій, тепло, без ілюзій, просто добре. То, може, ще приїдеш?" "Приїду, якщо покличеш". Потім вона приїжджала все частіше, допомагала його з городом, мила вікна, варила варення, а одного разу він наважився, підійшов і сказав: "Ірино, ти ж знаєш, я не вмію говорити красиві слова, але якщо ти згодна, я хочу, щоб ми більше не розлучались. Стань моєю дружиною". Ірина була вельми схвильована, бо вже й не сподівалася ще почути такі слова після розлучення, але, вгамувавши свої емоції, відповіла згодою. Вони не робили гучного весілля, просто розписалися. Він був у новій сорочці, вона у сукні з білим поясом. Обручки прості, а погляди дуже цінні. Люди на весіллі казали, ніби нічого такого, весілля як весілля, але серце стискається, як дивишся на них. Минуло кілька років, у них росла дочка Марійка, з маминою усмішкою. Петро багато працював, а ввечері читав своїй принцесі казки. Ірина садила біля хати квіти, пекла хліб, вишивала рушники. Вони зуміли створити своє тихе сімейне щастя. А одного вечора Петро сидів на ганку і сказав: "Як добре, що я тоді не послухав ні маму, ні людей і не взяв першу ліпшу. Бо варто було таки чекати саме на тебе". Ірина взяла його руку і ніжно з вдячністю подивилась на нього. "Дякую, що з'явився у моєму житті". Ці двоє людей знайшли свій шлях до щастя. Петро вже не уявляє, як би жив, якби не знайшов свою Іринку.